Миру Божого всім, нехай Господь благословить вас, підкріпить на тому місці, де ви є. Збереже кожного для себе, дасть смілість покаятися. Ісус Христос на нагірній проповіді, Він розказував учням і людям, які йшли за Ним, хто такі щасливі люди. І в кінці Він сказав, Він прирівняв людей до солі і до світла. Він сказав: ви сіль землі, і коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона ж ні на що, хіба що на двір її висипати, і щоб потоптали її люди. Тобто сіль, коли вона втрачає свою властивість, вона на ніщо не годиться, навіть на перегній. А сіль – це такий продукт, який засолюють інші продукти, щоб вони не втрачали своєї свіжості, щоб вони не втрачали своєї властивості, не псувалися. Тому Ісус Христос сказав: ви сіль для землі. Тобто, коли ми будемо засолювати Словом Божим, гріху не буде, не буде гниття. Тому от для чого Ісус Христос сказав, що ви сіль землі. Далі Він сказав: ви світло для світу, не може сховатись місто, що стоїть наверх, на верхівні гори, і не запалюють свічника, щоб поставити його під посудину, але свічник ставлять, щоб воно світило всім у домі. Тому е, Слово Боже являється тим світильником для нас. Коли ми приймаємо Слово Боже в своє життя, ми повинні йти і світити. Не повинні тримати його для себе, і от я для себе, я спасаюсь, і більше мені нічого не треба. Неправильно, бо воля Божа є спасати інших людей, доносити те, що Господь дав нам Ісуса Христа. Спасіння. Ісус Христос претерпів такі важкі муки заради нашого спасіння. Він взяв наші гріхи на хрест. Ісус Христос являється Словом Божим, яке прийшло в плоті. І це Слово Боже є Біблія. І коли ми, ми відмовляємось від спілкування з Господом Богом, ну, відносно Бог відвертається від нас, тому що якщо ми не хочемо з Ним спілкуватись, ми наближаємось до диявола. Тому будьмо розумні, приєднуємось до Слова Божого, вивчаємо разом, пізнаваємо істину, не ходімо в темноті, бо темнота, вона завжди просвічується світлом. Бережіть себе з миром Божим.